У ніч приходу Ісуса Христа у Віфліємі славимо, але тихенько продовжуємо. Падабумчик! То був ворожий Р С З В «Град», що отримав своє цієї ночі сповна. Передувала тому граду хробача ББМ-ка, зупинена наземним цукерком нічного доктора і в подальшому закінчена ним же. Чага-чага! Але тихенько. Різдвяної ночі все треба робити тихенько. І саме цей танчик хробачий розпочав той трійничок нічного доктора різдвяної ночі. Пуф-пуф! Ай, добре. Звісно, все воно горіло, детонувало, вибухало і перетворювалося на попіл. У околицях багатостраждальних кринок того мотлоху вже занадто багато. Але судячи по тому, як вони пруть, то ще все квіточки. Це хробачий танк. Відразу після сходження першої зорі. Саме він був першою суттєвою знищеною ворожою ціллю у різдвяну ніч. Та й запалив таку симпатичну свічку. Втомлений та дефолтований, такий, як нам треба. Траса М чотирнадцять багатьох припаркувала тут назавжди хробаків. Ось так на ранок виглядали залишки граду і ББМ-ка хробача перед ним. Годиться. Тотальний дефолт, вон ще курить щось трохи. Ну, а то пікап ні про що. І не один, тут їх купа. Тепер швиденько по пруфам. Тут постійно на цьому п'ятачку комусь дістається. Але у пошуку жирних цілей нічний доктор трохи кекне цукерком. Почекаємо. Чекати довго не довелося, то зайняло близько години. Що ми тут бачимо? Ось тут місце незабутньої зустрічі. Ось ці дві колимаги, буханка, пікап ранішній від пташок отримали. А там вже досьє.
ББМ хробача. Тепленька. На доопрацювання. Негайно. Ось. Місце зустрічі. Беха вже нікуди не дінеться, тому ще один раз кекнемо. Та й поспостерігаємо. А поки суть до діла, нічний доктор допрацює ту зупинену наземним цукерком хробачу беху. Бада-бада! Тут багато не треба, дупа у нього розігріта. Пару раз в диню, та й клієнт готов. Ще одненький. Чага! Добре. Добре. Не завжди, але інколи то вдається пуф, зовні зафільмувати окремим птахом. Це був саме такий випадок, то бачите, пуф. Все, як то кажуть, у прямому сенсі зі сторони. І з очей бомбера, і зі сторони. Додаткова дорозвідка. Що бачимо, хрустики застарілі. Беха закінчилася, не здетонувала, в ній нема БК, але вона, ну, самі побачите, як виглядає після тої прожарочки. На тому хвилинному відео ви побачите результат тривалої, ось фарки світять, тривалої роботи по виявленню хробачого граду. Ось він під'їжджає до місця падабум зустрічі і потрапляє на цукерка від нічного доктора. То дуже бажана картинка, за котрою стоїть кропітка праця. Праця пілотів-спостережників, праця мінувальників, праця нічного доктора, адже та халера під назвою «Град» діставляє нашим хлопцям напередку багато неприємностей. Он пікап, буханець, ББМ-ка. І ось нарешті припаркувався на цукерочку ось тут і зупинився Град. На жаль, вже кожна навіть дитина в Україні знає, що то є реактивна система залпового вогню «Град». Тому ту солодку свічку на тортику особисто запалює командир екіпажу нічного доктора Острів. Бада-бум, джага-джага, маза-маза. Ух. Але тихенько.
Добрі вафлі з нього лишилися, але як не контрольним не вдарити. На ще разочок, щоб до останньої крапельки його розтарбанило. Зовнішній дрон птахів Мадяра фільмує, як то чудово доходить до кондиції той тепер же колишній Р С З В Град. Зупинився та й отримав своє. Для тих, хто терплячий, додивився до сих пір, кадри яскравіші. Ось воно. Гарне діло. Розквів, так би мовити, по-різдвяному, повноцінно. Ще вибух в кольорі подивимося, але спочатку оцінимо п'ятно майбутнього макраме. То є жир і смалець. У-у-у. Добряче. Йдім далі. Як ті два хробака виглядали на раночок, я вам вже показав. Тепер показую на світаночку ще зовсім по темному. Ось паздір'я з нього. Ось, будь ласочка. Грудень двадцять п'яте, двадцять третє. О! Б К в ньому було мало. Залишкові там якісь ракети, того його взагалі на молекули не розірвало. Розірвало, він зруйнований, знищений повністю. А, але макраме ми не спостерігаємо такого, як звикли, коли повно заряджений задвинеться. Ну і, але тихенько. <laughs> Бо по світлому тут вже був наступний вінігрет. Трохи далі пролетів. Ходім до танчика. Тут картина маслом зрозуміла. Цей хробачий танк збудився попрацювати близько півночі і був швиденько виявлений нічним доктором після зупинки його в ту саму наземну цукерочку. Ну і полетіли зверху різдвяні підарунки.
Пив! Пристрілочний, трошки по краю, треба допрацьовувати. Наступний цукерок. І це вже гарно. Розігрітий танчик отримує потрібну порцію. Негайна дорозвідка виявляє, що хробак вже загорівся і руйнівні процеси розпочаті. Доктор може спостерігати. Ось видно, як він в лісі коптить недвозначно. Але добрий результат. Два цукерка, три цукерка, один наземний і два потім у диню зверху. Наземний зупинив, два скинутих остаточно його дефолтнуло. Ось тут видно, як він палає. Підводячи рисочку, о, щось детонує. Рисочку під початком нічного полювання. Тепер тяга краще. Дивимося в цьому спектрі. Нічному. Добренько. Справа зроблена. Хробаку кінець. Де танкісти, не питайте, я за ними не пасу після вибуху міни. На фоні того палаючого хробачого танку я хочу подякувати всім воїнам птахів Мадяра, ударному підрозділу нічних бомберів, підрозділу FPV, підрозділу розвідки, підрозділу мавіків, технічним підрозділам, ситуативці та командному пункту, котрі щоденно і щонічно, в незалежності від свят, вихідних і всього іншого, виконують свої бойові завдачі, пов'язані з знищенням ворога. І робитимемо це до самої перемоги. Дякую всім дружнім підрозділам, особливо морпіхів і Т Р О, з котрими ми працюємо тривало, вже скоро три місяці як на півдні, злагоджено, разом, беззупинно і з відповідною віддачею. Всім іншим гарних, теплих, тихих святкувань. Рухаємося далі. Кожна одна така спалена хробача потвора зупиняє, ускладнює чи унеможливлює інтенсивний рух хробаків з наміром змінити ситуацію на плацдармі Кринок.
На частині окупованої лівобережної України, де зараз відбуваються люті бої силами морпіхів, підрозділів Т Р О, спецпризначенців, ну і підрозділу птахів Мадяри. Честь!